Народний депутат Яценко Антон Володимирович, позафракційні.
Шановні кандидати, у мене до вас два питання. Вони стосуються саме гуманітарної допомоги і системи «Шлях». На сьогоднішній день, на жаль, відсутній реєстр гуманітарної допомоги, яка роздається до останнього споживача. І так само по системі «Шлях», це закрита система, лише можуть депутати отримати через запити, прості люди не бачать, і там багато зловживань. Ну, на прикладі Черкаської області, де на сьогоднішній день от такі були ганебні речі, як, за даними СБУ, розпродажа в супермаркетах бронежилетів під прямим керівництвом губернатора, як він себе називає, голова ОВА Табурця Ігоря Івановича, колишній помічник, до речі, депутата Завітневича. І от, але суспільство не бачить. І треба, щоб була автоматизація цього процесу, і щоб ми бачили навіть чиновників, які всі ставлять свій підпис під цим, візують. Тому хотілося б почути вашу думку. Дякую за увагу.
Да, дякую за ваше питання. Найголовніший принцип, який ми закладаємо в будь-яку IT-систему, це можливість логування дій для того, щоб неважливо, хто керує цією організацією, хто прийде після цієї людини, залишався цифровий слід для того, щоб можна було знайти, що там відбувалося і хто робив різні дії, дуже часто незаконні дії. Тому, наскільки я знаю, в системі «Шлях» також є цифровий слід і є логування всіх подій. І тому все, що сьогодні б не відбувалося в цій системі, все це логується, і правоохоронці мають доступ для того, щоб можна було робити вже певні провадження щодо певних дій певних чиновників. Тому я думаю, що це єдиний рецепт, який може допомогти вирішувати подібні питання, це логування всіх дій, які є в цій системі. Ну і, звичайно, що формування політики щодо того, чіткої, справедливої, прозорої політики щодо того, а хто повинен виїжджати, за якими правилами, щоб це були єдині правила для всіх.